Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Півсотні медалей та президент у човні. У Полтаві відбулися змагання з веслування на човнах класу «Дракон» пам'яті Олександра Литвиненка. Вперше призери у «Золотій лізі». У Горішніх Плавнях триває травнева серія дитячих футбольних турнірів «Гірник Футбол Кап». Про ці та інші події розповідаємо сьогодні. Тож дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Футбольні баталії у золотій та срібній лігах дитячого футбольного турніру серед гравців віком до 8 років. Всеукраїнські змагання у Полтаві з веслування на човнах класу «Дракон» виявили володарів медалей та двох кубків. «Гірник-Спорт» зіграє заключний матч сезону. Про змагання з веслування на байдарках і каное, виступи представників інваспорту та про змагання у бадмінтоні розповідаємо у дайджесті. Також ви дізнаєтесь, коли і з ким юнаки «Гірника Спорт» зіграють матч-відповідь у чемпіонаті ДЮФЛУ. У Горішніх Плавнях наприкінці поточного тижня відбулася відкрита першість з веслування на байдарках і каное дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Учасники цього змагання виборювали медалі протягом 2 днів. Участь у заїздах брали не лише представники ДЮСШ номер 3 з Горішніх Плавнів, а й юні веслувальники з Кременчука. Серед 8 команд визначено чемпіона турніру з баскетболу 3х3 під час баталій Кубка профспілкового комітету Полтавського ГЗК пам'яті почесного громадянина міста Горішні Плавні Володимира Мартиненка. Змагання відбулося у спортивній залі ДЮСШ номер 3. Перемогу в турнірі здобула команда IT-дирекція управління. Друге місце посіли представники Єристівського ГЗК, третє – у юнаків із команди ДЮСШ номер 3. У спортивній залі «Динамо» переможців та призерів виявили під час відкритої першості ДЮСШ номер 3 з бадмінтону серед юнаків та дівчат до 17 років. Перші місця в одиночних розрядах здобули Сергій Запорожченко та Мілена Ахінян. Другими стали Олексій Мельниченко та Юлія Писаренко. Треті місця посіли Гліб Попов та Дар'я Шелюк. У парному розряді перемогу серед юнаків здобули Сергій Запорожченко та Давид Белина. Серед дівчат Мілена Ахінян та Юлія Писаренко. Другі місця у Гліба Попова та Марата Газієва, а також у дуету Дар'ї Лугової та Ніколь Красельникової. Третіми були Олексій Мельниченко та Іван Піддубний, а також Дар'я Шелюк та Поліна Бодюл. Тренеркою всіх учасників та учасниць турніру є Ольга Мішина.
У Полтаві відбувся чемпіонат області з легкої атлетики серед спортсменів з інвалідністю. Медалі розігрувалися у забігах на 60, 100 та 200 метрів, а також у стрибках у довжину. Горішні Плавні на змаганні представляли 8 спортсменів. За підсумками змагань Владислав Гриценко та Марина Нєстєрова стали одними з найкращих у своїх видах і вибороли путівки на всеукраїнську спартакіаду «Повір у себе». Золоті медалі в своїх дисциплінах здобули Дмитро Штанько та Тетяна Кирилюк. Усі медалісти є вихованцями тренерки Ольги Карпенко. Прийдешнього уікенду у спортивній залі комплексу «Динамо» відбудеться чемпіонат міста з волейболу серед дівчат віком до 17 років. Участь у турнірі візьмуть 8 команд з Решетилівки, Козельщини, Пришиба та Горішніх Плавнів. Господарки змагань будуть представлені трьома командами «Подоляночки» та дівочим колективом Вищого професійного гірничо-будівельного училища. Початок змагань у суботу 17 травня о 9 годині. Другого дня змагань у неділю 18 травня визначаться володарі кубків та медалей. Змагання проводить комунальний заклад Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Горішньоплавнівської міськради. У неділю 18 травня на стадіоні спорткомплексу «Юність» свій заключний матч сезону проведе «Гірник-Спорт». На домашній арені команда з Горішніх Плавнів прийматиме полтавську «Ворсклу-2». Початок матчу о 12:30. У групі Б другої ліги «Гірник-Спорт» посідає у таблиці п'яту сходинку, але у разі перемоги і за умов поразок сусідів по таблиці «Локомотива» та «Олександрії-2» команда Валерія Куценка може переміститися на третє місце. «Ворскла-2» нині посідає 10-ту сходинку і замикає таблицю групи Б другої ліги. Нагадаємо, що у минулому турі «Гірник-Спорт» на виїзді поступився Тростянцю з мінімальним рахунком 0-1. Пряму трансляцію матчу «Гірник-Спорт Ворскла-2» дивіться на телеканалі ГОК, а також на ютуб-каналі «Професіональна футбольна ліга». У неділю 18 травня команда «Гірник-Спорт Ю-15» проведе матч-відповідь у стиковому поєдинку 1/8 фіналу плей-офф чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України. Юнаки з Горішніх Плавнів прийматимуть гостей з міста Дніпро команду ДЮСШ-7 «Океан». У першому поєдинку, що відбувся на полі суперників, зафіксовано нічию 1-1. Початок цієї гри гірників з гостями з Дніпра о 12-й годині на стадіоні «Гірник». До травневої серії дитячих футбольних турнірів «Гірник Футбол Кап» увійшло змагання серед команд вікової категорії до 8 років. Матчі проводилися на мініфутбольних полях зі штучним покриттям ДЮСШ номер 3 на території яхт-клубу. Про підсумки цього змагання у наступному сюжеті. Турнір «Гірник Футбол Кап Ю-8» зібрав команди з Харкова, Краснокутська, Сахновщини, Дніпра, Олександрії, Полтави та Горішніх Плавнів. Ось так своїх партнерів по команді підтримував запасний гравець команди «Аметист» з Олександрії.
Аметист!
Команди у турнірі поділили на дві групи, в яких виявлялися учасники золотої та срібної ліг.
Я із Краснокута, команда Фиши Краснокутськ.
Як стартували сьогодні?
Нормально.
Нормально, це як? Нічия, виграли, програли.
Виграли.
Так. Ну, за рахунок чого вигравали, чи багато голів забили?
4 в першій грі.
Ну, розкажи, чим футбол подобається тобі, чому ти обрав цей вид спорту, як прийшов на футбол?
Ну, прийшов. Мені понравився, я прославився і
Ух ти, прославився, а як прославився? Забивав голи?
ну, хорошо почав грати.
Ух ти. Одразу чи там, коли потренувався?
Ну, коли потренувався.
Так. Ну, які цілі на турнірі, як вважаєш, чого будете досягати?
Ти голи.
Так, на яке місце розраховуєте?
На перше.
Команда з Краснокутська у непростій боротьбі виборола перше місце на турнірі.
Ми першу гру в «Золотій лізі» стартували не з перемоги, з нічиї. З хлопцями вчора була серйозна розмова в плані реалізації. Сьогодні вони мене почули, і дві гри ми виграли. Першу досить спокійно з гарним суперником Горпинка і довели до логічного завершення турніру, це перемогою над командою «Аметіст». І здобули перше місце. Це в першу чергу я хочу подякувати своїм хлопцям, подякувати організатору турніру, який нас запросив. Ми в дебютний раз виступаємо на цьому турнірі. Дуже гарна атмосфера, дуже гарна організація, висвітлення в засобах масової інформації, таких як Інстаграм. Дуже все чудово, батьки все бачать і це добре. Задоволення турніром на 5 з плюсом, організація 5 плюсом, суддівство питань нема. Ну, конкретних таких якихось проблем взагалі не було. Тому дякую вам за запрошення, дякую за те, що ми знову приїхали в це мальовниче місце Горішні Плавні, яке нас завжди зустрічає дуже добре. І, в принципі, задоволений турніром. Якщо перше місце, значить всі, як це кажуть, цей трикутник спрацював на 5 з плюсом. Батьки, тренер, діти.
Вирішальним для команди став заключний матч. Гостям із Харківщини упродовж тривалого часу не вдавалося забити такий необхідний м'яч у ворота «Аметиста» з Олександрії. Але все ж таки команда з Краснокутська досягла свого і виграла зустріч із рахунком 2-0.
Хлопці десь вони переживали ця вся атмосфера, яка відповідальності, десь Грає злий жарт з ними. І вони через свою перенастрой на гру, вони десь хвилювалися і не було тої легкості. Коли вони забили цей вже гол, хоча там гол був, ну, бачите, практично з нічого. Але він залетів, бачите, зараз погодні умови не такі, які дають можливість грати в цей комбінаційний футбол, але ми виграли 2-0, я думаю, хлопці молодці. Забили другий м'яч з комбінації, а перший, да, перший це був такий, якого гола там, ну, не повинно було бути. Але все одно, якщо ти б'єш по воротам, ти розумієш, що будь-який гарний удар зря даром не проходить. Тому дякую за привітання. І будемо працювати далі, будемо далі відвідувати ваші турніри, якщо будете запрошувати, якщо далі буде серія якихось таких турнірів в червні, то будемо відвідувати і старшими командами будемо приїжджати. І так що в планах у нас відвідувати Горішні Плавні є.
Друге місце у турнірі посіла ДЮСШ імені Горпинка з Полтави. На третьому у «Золотій лізі» фінішували господарі «Гірник-Спорт». У «Золотій лізі» їм вдалося відібрати очки у майбутніх чемпіонів із Краснокутська і зіграти з ними в нічию 2-2. Вихованці тренерів Павла Яковенка та Ігоря Буланши показали гідний результат, адже замкнули трійку найкращих.
Добре, дуже запам'ятався цей турнір. Ну, дуже сильна гра була проти майстер м'яча.
Денис, змерз, так? Ну, ти так класно грав, забивав голи. Розкажи, що треба, щоб так бігати, обводити гравців, що треба, щоб перемагати?
Тренуватися.
А як тобі вдається так бити по воротах?
Не знаю.
Ну, які враження від турніру? Задоволений, що так зіграли, яке місце посіли, розкажи.
Третє місце в Золотої ліги.
Раніше займали в «Золотій лізі»? Мабуть, ні, так?
Ні.
Ні.
Мы всегда были серебряной.
Ми тільки в срібній лігі.
Або бронза. Або бронза.
Ну, твої враження.
Дуже добре. Я вообще начал заниматься футболом, того що если бы не одно видео, то я бы начал заниматься футболом.
Ух ти, яке ж це відео?
Там я часто смотрел не про футбол в один день. Одне відео про футбол, я його до конца посмотрел, і потім мені почали такі відео чаще попадатися.
Добре. Денис, ти як почав футболом займатися?
У тебе тато грає, так?
І мій папа теж.
А я не хотів грати, і я боявся, ну мене родителі заставили.
Здається, такий турнір найкращий в тебе був зараз, так? Добре. Як ти почав займатися?
Ну, тому що мій брат футболіст. Ну і мені подобається футбол. Я дуже часто дивлюся футбольні матчі.
У срібній лізі турніру перше місце посіли юні харків'яни з другої команди «Майстер м'яча». Срібними призерами стали гравці з Олімпа з Сахновщини Харківської області. А на третьому місці фінішувала перша команда «Майстер м'яча». Наступного тижня протягом 2 днів у Горішніх Плавнях триватиме заключний турнір травневої серії «Гірник Футбол Кап» серед команд наймолодшої вікової категорії до 7 років. Не лише рекордна кількість розіграних медалей, а й море позитива, невичерпної енергії та драйву. Саме така атмосфера панує під час офіційних стартів з веслування на човнах класу «Дракон». Не виключенням були й змагання у Полтаві, де відбувся Кубок пам'яті Олександра Литвиненка та клубу «Драгонфлай». Про ці змагання розповідаємо далі. Драгонбот або веслування на човнах «Дракон». Рекордною у ньому серед інших видів спорту є не лише кількість розіграних медалей під час одного змагання, а й надвисокий рівень позитиву серед учасників, взаємоповаги та ставлення команд одна до одної.
Дуже багато емоцій позитивних, за чим приїхали. Дякую всім вболівальникам, всім нашим суперникам. Я думаю, було достойно, ви все бачили. Горішні плавні. У-у-у!
На позитивну атмосферу змагань не впливають жодні обставини, навіть коли човни зіштовхуються один з одним, або коли екіпаж вже не думає про медалі, адже його човен майже повністю заповнений водою. У цьому довелося переконатися під час проведеного у Полтаві Кубка пам'яті майстра спорту України міжнародного класу Олександра Литвиненка. До повномасштабної війни змагання проводилися у Горішніх Плавнях. Від 2022 року заїзди Кубка пам'яті Олександра Литвиненка серед драконів відбуваються поза межами міста на Дніпрі. Медалі розігруються в обласному центрі. Горішні плавні на змаганні представляли юнаки та юніори ДЮСШ номер 3, а також дорослі спортсмени з клубу «Драгонком». Горішньоплавнівські дракони ділилися враженнями.
Було чудово, ми молодці, ми впоралися. Хоча ходжу не так давно, всього декілька місяців, але я вже отримую кайф і від змагань, і від тренувань. Це круто. Запрошую всіх.
Це ваші перші змагання?
Вже другі, перші були в Житомирі.
Хвилювання є, чи вже досвід є змагань і допомагає?
Ні, були хвилювання, всю дорогу хвилювалася. Звісно, щоб не підвести команду.
Як ви вирішили займатися, як прийшли?
А в мене чоловік вже рік займався, я з ним їздила на змагання, мені так подобалася ця вся атмосфера змагань і вирішила в цьому році приєднатися.
Заїзд пройшов чудово, все дуже сподобалося. Був важкий старт проти Проти вітру було важко, але у нас були і професіонали в лодках, наш тренер, тому виступили гарно і дуже сподобалося.
На якій позиції ти у човні?
Я був за грібним, я був на другій банці.
Скільки вже у Драгонкомі, коли прийшов?
А в Драгонкомі я 2 місяці.
Новачок, так?
Так, я новачок. Так.
Як прийшов?
Запросили друзі через капітана команди, тому і товариші, і мотивація присутня.
Ну і що затягнуло цей клуб?
Оцей клуб, ну, друзі, все ж таки, та ну і ми в нашому місті наслишані, так сказати, про наш клуб, про наших чемпіонів, тому завжди є мотивація гребсти з сильними спортсменами та також хочеться здобувати високі місця.
Спортом якийсь займався, займаєшся?
Так, займався греблею на каное.
ДЮСШ 3?
Так, ДЮСШ номер 3. Так. У Ханчецького Юрія Михайловича.
Які відчуття на змагання?
Ну, щоб виграти перше місце.
Що тренер казала?
Казала, що головне доплисти обратно. А все остальне не так важно.
Шанси є на медаль?
Не знаю, можливо.
Чим цей вид спорту тебе зацікавив, чому займаєшся?
Напевно, тим, що він командний. Що тут кожен якби своє місце займає.
Як тобі цей вид спорту, чому займаєшся ним?
Ну, круто, 2 роки займаюсь вже. Дуже круто.
Цікавий цей вид спорту, тому що я хотів щось погребсти, та й вода мені подобається.
Ну, важкий вид спорту, ні?
Ну, якщо ти вже займаєшся десь рік, то не такий же складний.
Що головне тут?
Головне правильно гребсти.
4 роки у Драгонботі ще один представник Драгонкому Сергій Леушин.
Драгонбот меня привел мой сын.
У Драгонбот мене привів мій син. Я задоволений, що так вийшло. В мої роки це чудово та дуже гарно. Я вдячний тому, що сталося, що я тут.
Скільки років вам?
Мне 66.
В одному із заїздів човен команди з Полтави «Драгонфлай» майже увесь занурився у воду. Проте екіпаж гідно тримався на дистанції та під наглядом рятувальників фінішував і доїхав до місця висадки спортсменів. Що сталося, як там вийшло у вас?
Всі задоволені, всі отримали кучу позитивних емоцій. І такий опит теж дуже важливий. Без цього нікуди. Тільки так, тільки вперед.
Це на повороті, мабуть, да, там?
Да, на повороті, але ми всі молодці, витримали, всі веслували, ніхто не кинув і всі фінішували.
Про команду розкажіть, як потрапили? Нова команда, як ви потрапили? Тепер будете, мабуть, виборювати призові місця надалі.
Наша команда Dragonfly почала свій розвиток рік тому.
Колектив ще в нас молодий. Ми працюємо над фізичною формою, над технікою, над інвентарем, але ми все переможемо, досягнемо всіх висот, що собі ставимо за мету.
Ну, вітаємо вас такими. Та це перший, да, вихід як команда чи ні сьогодні?
Як команда Dragonfly, це другий вихід, але він, бачите, такий яркий, запам'ятався усім.
Веслувальники з Драгонфлая віднеслися до занурення човна у воду з відповідним відчуттям гумору.
Опановуємо зовсім новий для України вид спорту – полупідводна гребля на човні «Дракон». Дракони, як ми знаємо, бувають воздушні, наземні, повітряні, наземні і от тепер новий вид – підводний дракон.
Ну, тут ви лідери, так зараз?
На жаль, ні. В минулому або, якщо не зраджує пам'ять, позаминулому році українська збірна веслувала майже по груди в воді, а нам ще є до чого стремитися.
А як воно трапляється? Через весло там вода як?
Через волну або на повороті дуже різкий крен, і ми занурюємось під воду і бачимо чудові підводні краєвиди.
У вас багато досвіду чи нещодавно опановували цей вид спорту?
Ні, на оцей полтавська команда в перший раз пішла під воду. Маємо надію, що не останній.
Це перший млинець, та вийшов такий.
Да, перший млинець комом. От. Так що будемо занурюватися ще глибше.
На змаганнях у Полтаві настрій представників інших областей країни був піднесений.
Настрій просто на всі 100, дуже позитивний. Прохолодно трошки.
Як покликати сонечко?
Треба гарно проїхати дистанцію.
До цього гарно проїхали вже.
А я до цього не було мене в составі.
Розкажіть про команду з Дніпра, така потужна команда, да, у вас?
Дуже потужна команда, просто всі дуже дружні, веселі.
Як називається команда?
ДЮСШ номер 8 а старші лонспринт.
Ну, ви вперше чи вже брали участь у змаганнях?
Я вже брала участь декілька разів.
Досвідчено.
Декілька разів.
На медаль будете там претендувати?
Так, претендуємо на медалі.
Ну, які емоції від цього виду спорту? Ви, мабуть, веслуванням займалися, так?
Так, взагалі займаємося веслуванням іншим слаломом, але у нас на базі дракон, тому ми також паралельно тренуємося і на драконі.
Я вже майже 2 роки займаюся на каное та якось попала, вирішила спробувати на драконі, та я вирішила взяти участь у цих змаганнях.
Зараз буде дебют, так?
Так.
Що очікуєш від дебюту?
Ну, я думаю, гарно проїдемо. У нас гарний склад команди, тому сподіваюся, що все пройде гарно.
Ми приїжджаємо в Полтаву не вперше, ми ніколи не жалкуємо. Тут дуже добре приймають, ми їдемо з самих Черкас, не по самій кращій дорозі, але кожен рік ми тут у вас. Дякуємо за зустріч, дякуємо, Полтава. Чекайте нас в наступному році. Все.
З якими підсумками їдете?
Поки що без медалі, але все попереду. Все попереду.
Тільки позитивні емоції. Займаюся я 2 роки. З маленького містечка Переяслав, це Київська область, Бориспільський район. Оскільки в нас дуже маленьке містечко, команда молода, тільки розвивається. І це за 2 роки від хобі переросло до змагань, і хай маленьких, але перемог.
Чи виснажливі сьогодні змагання, сил вистачає вам?
Так, це додає адреналін, достає сил, наснаги до нових перемог, до нових зустрічей і до нових таких приємних подорожей.
В одному з човнів, що брав участь у заїздах у складі екіпажу, був президент Федерації України з веслування на човнах «Дракон» Валерій Моргун. На змаганні він представляв київську команду DBC або «Драгонбот Київ».
Планували пройти з задоволенням, задоволення вже маємо, а тепер чекаємо на результат.
Чи часто ви берете участь? Ось?
Ні, не часто взагалі, багато часу заводить організація змагань. Але це такі змагання, де мені дали змогу, що Валерій Павлович, відпочивайте, ви можете позмагатися. Тому ми зараз дали змогу про свої сили спробувати в човні.
Ну, в Горішніх Плавнях не дають вам змогу.
Ні, не дають. Не дають, бо я там 10 років пропрацював, кумов я, різні є, багато знайомих, вихованців, яких я тренував. Тому там багато і трошки іншої роботи.
Ну, готувалися, да, до змагань ви?
Готувалися, хочу взяти участь на чемпіонаті світу в категорії 50+. Тому це змушує трохи тренуватися.
Ну і у вас форма, да, імена.
Ну так, звісно, це мій клуб. Ми в цьому році обновили форму. І тепер маємо таку чешую на формі. То були чисто красненькі, тепер трошки змінили стиль.
Ну, бажаємо вам вдачі.
Дякую.
Берете в човен з собою камеру?
Да. На барабан. На загроб.
Які дівчата?
Дівчата, посміхаємося і машемо. Как королевы.
А де Інна Анатоліївна?
Пройдемо 2000 і будемо золота.
А ось так дівчата із Драгонкому підтримували тренерку ДЮСШ номер 3 Горішніх Плавнів Інну Скляр. Догребут?
Та надіюсь.
Тим часом Інна Скляр в одному із заїздів була стерновою у жіночій команді з Полтави «Драгонфлай».
Ми трималися як команда. Це було дуже класний заплив. Ми всі кайфанули і отримали задоволення, і не можемо розпутати цей кавелок.
Оце такий спорт, що аж волосся.
Волосся гудляє, да?
Ми підтримували на самом деле один одного. Було дуже класно, драйвово і дуже у нас гарна була стернова. Дякуємо Інночці.
Нова вообще найкраща, так?
Так.
Як вам вдалося її залучити?
Ми дуже просили.
Вона іноді виступає за Полтавську область, тому що у нас в Полтавській області у нас жінок нема стернової. Вона іноді з нами веслує в човні на збірних змаганнях по Україні.
У нас взаємна допомога, да? Ви до них сідаємо в човен, вони до нас, так що ми дружимо.
Скиньте нам відео, як змонтуєте. Дуже згадайте, він буде гребти в човні. Олег, прізвище забула, Олег. Да, він тут буде ганятися, це наш дружбан.
Олег Сподін – це ветеран війни, який взяв участь в одному із заїздів у Полтаві. До цього виходу на воду спортсмен плідно готувався, був зосередженим та відчував відповідальність. На війні Олег втратив кінцівку, проте зберіг жагу до життя та любов до спорту. Нарешті екіпаж із Олегом стартував у заїзді. Як завжди, тривала запекла боротьба, а емоції били через край.
Це було круто. Суперники потужні, тому це було реально круто.
Витримав темп?
Мабуть, не знаю, треба по відео дивитись. Але старався витримати. Та й таке.
Ну, як налаштовувався на це змагання, як...
Прокинувся, зібрався та поїхав. <laughs> Так і налаштовувався. Ну, так, тренуватися ще потрібно. Трохи важко, а так нічого. Справимося. Наступні, я думаю, будуть в мене краще йти. Легше, ніж в Житомирі було, тому вже це краще.
Ти з Житомиром розпочав, так, виступати?
Так. Перші змагання були в Житомирі, там було реально складно, зараз вже трошки втягнувся. Наче Житомир був пару тижнів назад, але вже легше.
Після 28 заїздів змагання своїх володарів знайшли майже 500 медалей.
Наскільки важко медалі виборювати в Драгонботі?
Якщо підготовлені, то не дуже важко. Взагалі, як команда у нас супер, тому ми завжди перші.
Спорт для всієї сім'ї. Викладач, колишній студент, син.
Приємною була церемонія нагородження, де відбулося вручення медалей та кубків. Вони знайшли усіх своїх володарів.
Я відчуваю, що я дуже втомився, тому що було дуже важко. Це мої перші змагання. Я тільки 4 тижні ходжу на драгон.
Чому вирішив піти на Драгонбот?
Ну, тому що це команда. Мені найбільше подобається бути в командному спорті, щоб з друзями і з командою Святкувати перемоги.
Я барабанщик, і це дуже важно, ну, важко. Там треба дивитись, коли там грибуть, і треба бити зразу.
Що найбільше подобається ось на змаганнях в цьому виді спорту?
Медалі, награди і ще є польза. Ну, дивитись, яка там природа. Дуже класно.
Відчуваю неймовірне задоволення від результатів нашої команди, тому що ми вибороли кубок Dragonfly, ми зайняли перше місце по всіх дистанціях. Я особисто змагалася і на барабані, і гребла, тому дуже багато медалей маю. Відчуття класні.
Отже, горішні плавні повертаються із кубком полтавського клубу «Драгонфлай» як команда, яка виборола найбільшу кількість медалей серед дорослих за сумою двох заїздів.
Вдалося це завдяки команді, злаженій роботі, і всі працювали як один. У нас просто найпотужніша команда, і це видно по медалям.
Ну, що надають такі емоції, що надають такі змагання?
Такі емоції і змагання дають, по-перше, те, що ми займаємось правильною справою, і те, що нам треба продовжувати, покращуватися. Так бачимо, що у нас є одне друге місце, тобто нам треба тренуватися більше і покращувати свій рівень.
Скільки ви вже тренуєтесь?
Я тренуюся в клубі «Драгонком» вже 1,5 року. І от це мої вже треті змагання і дуже результативні.
Попереду у драконів з горішніх плавнів чимало боротьби на дистанціях у подальших змаганнях. А це означає, що буде більше медалей та ще більше позитива, який дарує командний вид спорту на воді – веслування на човнах класу «Дракон». На цьому все. Вболівайте за спортсменів та заряджайтеся від них позитивною енергією після перемог та досягнень. Про найцікавіші моменти змагань ми завжди розповідаємо у випусках проекту «ТОП-СПОРТ». Передивитися їх знову ви можете на YouTube-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також слідкуйте за новинами в акаунтах «ТОП-спорту» у Фейсбуці та Інстаграмі. Побачимося за тиждень. На все добре!